Про підтримку участі обласного комунального виробничого підприємства водопровідно-каналізаційного господарства «Миргородводоканал» у проєкті програми розвитку муніципальної інфраструктури України та надання дозволу. Павленко Сергій Володимирович, заступник міського голови, доповідає.
Шановні депутати, вчора...
Є запитання? Ставлю на, на голосу. Будь ласка, Андрій Олександрович.
Сергій Володимирович, ви доповідач?
Да. Що?
Ви доповідач по цьому питанню?
Я доповідаю.
Якщо потрібно, Андрій Андрійович дасть слово.
Я, я так розумію, що доповідач може назвати певні е, цифри, показники. По балансу. Який прибуток або не прибуток за дві тисячі п'ятнадцятий рік?
По водоканалу?
Перше.
Ну це не це питання.
Ну це Миргородводоканал, чи що ми розглядаємо?
Ні, це
Ні,
Андрій
дозвіл на взяття
це
Олександрович, по суті питання я прошу.
кредиту.
Якщо прибуток не прибуток, то до Беркунова питання.
Ну це окремо треба брати
Зараз це не питання.
підтримати участь обласного комунального виробничого підприємства «Миргородводоканалу» у проєкті програми розвитку муніципальної інфраструктури України шляхом залучення коштів позики Європейського інвестиційного банку, визначена фінансовою угодою щодо проєкту в обсязі до десяти мільйонів євро для фінансування субпроєкту розвиток енергоефективної системи водопостачання та водовідведення міста Миргород, який передбачений модернізацією об'єктів водопостачання та водовідведення.
Беркунова.
Сергій Володимирович, що ви прочитали, я читати не буду.
Да.
Я вам дуже вдячний. Але все рівно питання в мене залишається про те, що ви, ви прочитаєте перший пункт дуже уважно. Підтримати участь обласного. Як можна підтримати участь для того, щоб не розуміти, з якими показниками і кого ми підтримуємо? Ми кого підтримуємо? Це перше питання. Друге питання. Ну, воно дуже таке, знаєте, не загальне, а дуже детальне потрібно. Це перше. Друге, саме головне. Скажіть, будь ласка, від власника, тобто від Полтавської обласної ради, є клопотання про те, звернення, прохання, клопотання, будь-як завгодно воно звучить, чи розглядалося це питання на засіданні комісії по Ж К Х обласній раді, і вони прийняли таке рішення, звернення до нас з проханням підтримати участь даного підприємства в даному проєкті.
На...
Є таке звернення? Давайте чітко, є таке звернення?
Андрій Олександрович, даний проект рішення проходив у всіх профільних комісіях і вчора на спільних.
Та мені не цікаво ваші профільні комісії. Ви мені скажіть одне, дайте чітку відповідь.
Що це за зухвалість така?
Є звернення від власника на е, предмет підтримки? Є чи ні? Дайте відповідь чітко, просто.
Є.
Зачитайте.
При собі немає.
Давайте, Сергій Павлович, ви як міський голова, ви як головуючий, е, прохання можна? Скільки треба для того, щоб сходити на перший поверх, взяти до другого, до третього питання чи після перерви?
Ми зараз або проголосуємо це питання, або не проголосуємо. Я вчора розказував це питання. Для мене воно, як то кажуть, це питання більше іміджеве, ніж це. Це, цей проект не факт, що ми туди нуль цілих нуль нуль один відсоток.
Нам ще не дадуть його.
Поэтому ми розглядали це питання вчора на спільних комісіях. Там є звернення Міністерства, Міністерства регіонального розвитку, є звернення обласної ради.
Є, Андрій Олександрович, є лист міністерства, який пропонує.
Звернення обласної ради буквально вчора прийшло, яке нам готове передати у, у, у наше підпорядкування Миргородводоканал, це те, що є. Після цього, якщо ми погодимо, то буде наступне засідання сесії обласної ради, де теж будуть погоджувати або не погоджувати.
Я просто хочу, я просто хочу,
Поки, поки воно є обласним під, обласним органом.
я просто хочу одне з'ясувати, Сергій Володимирович. Ну, стосовно того, що листа немає і ви не можете відповісти, в принципі, зрозуміло. Друге питання теж, я думаю, що ви не чи готові відповісти.
По чому?
Не готово.
Ну, прибуток.
Я не готовий це сказати, я ж не директор водоканалу.
Все добре. Друге питання теж ви не готові.
Да.
А третє питання. Для того, щоб дійсно зрозуміти, наскільки власник, наскільки власник готовий вносити європейські кошти і наскільки власник потім готовий нести відповідальність саме за ці кошти. Це перше питання. І друге питання стосується даного. Хто саме прийняв таке рішення і на чому воно взагалі базується?
Базується.
Рішення не прийнято ніяк.
Взагалі, які аргументи є для того, що що десять мільйонів, що п'ять, як воно буде використовуватися?
Андрій Олександрович, почну з останнього. Надійшов лист від Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства України від третього нуль другого про те, що пропонують нам з метою сприяння залучення коштів у регіони України для модернізації інфраструктури житлово-комунального господарства. От, е, виділяються кошти в сумі чотириста мільйонів євро для фінансування проекту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Програма буде охоплювати такі галузі: теплопостачання, водопостачання та водовідведення, енергоефективність. Всі міста, які участвують в проєкті, подають свої заявки. Тому і ми вирішили використати цю можливість, подати заявку на цю суму десять мільйонів євро.
Сергій Володимирович, одне тільки питання.
Рік, да.
Андрій Васильович, ну ви вже три, три Питання задали вже четверте.
Ви узгодили Питання з власником і все.
Ну, ось сидить власник.
Сергій Павлович, відповідно до регламенту,
Він не власник, він директор.
Ой, не власник, е, директор.
відповідно до регламенту я попросив слово у колеги депутата.
Ні, так ви тоді кажіть, що там Супруненко хотів это, бо ми ж давайте до регламенту.
Я буду озвучувати.
Три питання вже задали ще. Скільки можна питань задавати?
Сергій Павлович, я передаю своє слово Андрію
Олег Андрійович?
І я передаю
Олександровичу.
То ви, е, так і я передаю.
йому. Хай ще хтось передасть.
Будь ласка, передавайте.
Давайте, кажіть.
Хто ще передасть?
Андрій Олександрович, в будь-якому випадку, коли береться кредит, є механізм залучення цих коштів.
Та не
І як він, як він працює, як він працює, як його потреба, потрібно видавати.
Оце, почуть хоче. Ви узгодили питання це чи ні?
Що?
Узгодили питання
Та нічого не треба
З
Та
вводити.
ким?
спочатку дається згода.
А хто власник?
Сергій Павлович, дайте слово.
Обласна комунальна служба.
Власник – це громада.
обласна.
О, не обласна рада власник, а громада, територіальна громада, в тому числі і Миргород, і Багачка, но ніяк не обласна рада власник.
Референдум.
Ви, ви прочитайте, що там написано в статуті.
Я ще раз кажу, власник не обласна рада, власник громада області.
Громади. Яка громада?
Будь ласка.
Шановні колеги, от так само, як попередні, у нас важливі питання, ми заговорили.
Такого немає, да?
І так відбувається тепер.
Увага! Увага!
Заговорення питання. По-перше, це питання дуже детально і ретельно розглянуто на нашій комісії бюджетній, оскільки стосується грошей, то зрозуміло. Всі, всім то зрозуміло, все. А про що йдеться? Про те, що якщо Андрій Олександрович хоче там баланс якийсь почути і все, то для цього ми і надаємо згоду, щоб почати вивчати баланс, вивчати прибутки і таке інше, щоб процедура пішла. Більш нічого ми не надаємо. Тоді міністерство...
Та до десяти мільйонів ще десять більше буде.
Можна продовжити?
Да, будь ласка.
Дякую. От для цього ми даємо дозвіл лише перший шажок. Це наша хотілка, вибачте за слово. Потім Міністерство фінансів проаналізує, возможно ли віддасть Біркунову ці гроші. Я думаю, з цього нічого не вийде.
Вот. Значить, наші гарантії нужні, пробачте, що перебиваю.
Сергій, я закінчу, зараз потім ви. Значить, я уверен в тому, що Міністерство фінансів нічого вам не погодить нам, але принцип роботи громади і міського голови такий, щоб ми скрізь участвували у всіх програмах. Дивись, щось і проріже. Тому запропонована ця програма для Миргорода. Чогось для Багачки, не за, верніше, для Гадячі, для, для кого не запропонували. А нам запропонували, значить, на нас дивляться по-людськи, по-нормальному, тому ми повинні надати дозвіл. А як воно буде, ніхто не знає. Тоді вивчать і баланс, Андрій Олександрович, і прибутки, і зарплати, і хто де, і хто як. Але ж перший крок це дати, що почалась оця дорога. І все, більш нічого. І тут воно не стоїть про що балакати. А основне питання, а основне питання, яке по землі, ми проголосували.
Ничего себе.
От люди сидять, ми про що, що завгодно тут балакали. А основне питання сьогоднішньої сесії про податок на землю, ми його проголосували автоматом чи полуавтоматом. І за того, що всі на, на емоціях, всі злі тут і розізлені. А треба було його вивчити детально, але ж вже руки підняті. Дякую.
Так, є запитання ще?
Спеціально для зрив сесії.
Будь ласка, Сергій Юрійович.
Сергій Іванович,
Нюанс один маленький і все, мені стане все зрозуміло. Розумієте? Ще раз, Андрій Олександрович дав питання. Власник, до власника хай звертаються. Чого ми повинні підтримати участь? Від нас беруть якісь гарантії по відшкодуванню коштів, виплати відсотків.
Сергій Юрійович, лю,
Да ще нічого.
Оце і все.
любий, любий проект, в який входить громада, починається з того, що сесія міської ради повинна дати погодження на участь у цьому. А тоді, як сказав Михайло Петрович, іде вивчення і баланса, і платежеспособності даного підприємства, і всього остального. Коли це все аналізується і співставляється, тоді дається або положительний висновок, або отрицательний.
Вони проаналізують, і якщо їм не вигідно, бачать, що підприємство не буде від, відповідати їм вимогам, вони просто не війдуть сюди.
Да.
Але те, що ми не дамо навіть е, можливість, шанс е, поучаствувати, оце єдине.
Вони ж теж ризикують.
Я ще раз вчора я пояснив, що це не настільки, не стільки воно принципіальне це питання. Я впевнений на, ну, на, один, на дев'яносто дев'ять відсотків, що ми не вберемо цей проект, тому що дуже велика сума для нашого малого підприємства. Але якщо ми зараз від нього відмовимося, то наступний крок десь буде, нам просто не предложать.
Давай.
Оце єдине.
Так точно.
Тому я ще раз кажу, все рівно рішення по будь-яких фінансових питаннях буде приймати міська рада. Зараз ми приймаємо рішення тільки про надання згоди на те, що нас оце підприємство будуть моніторити, по суті. Понімаєте чи ні? І це е, вони е, ще е, це довга пісня до прийняття окончательних рішень, як мінімум год-два.
Ставте на голосування.
Ми ж любий проект починали з цього.
Голосуємо.
Я, е, я ще раз кажу, і, і, і голосування поіменне, тому щоб тоді, не, як скажуть, що що, хто голосував, хто не голосував. От я і скажу, що я, ну, на жаль, от такі люди не проголосували, ми е, взагалі навіть не то, що на ступеньку не стали, на першу ступеньку.
Прокуратуру їх.
Можна?
Будь ласка, Олександр.
Хто не голосував.
Я довго, довго все-таки так мовчав, але ви застали мене тут, знаєте, я згадую, як ми тут говорили про ту котельню, яка на соломі, яка багато дала нам ефект. Як розказував, перемогли, да, газову залежність, ну, місто Миргород виграв цей проект, всім дякували, да, і все.
Перемогли газову залежність.
Але я хочу сказати про те, що казав Сергій Володимирович Павленко. По всіх регіонах України оту солом'яну котельню возили в Івано-Франковськ, і в Вінницю, і в Житомир. І всі ради дивилися, плювали, розверталися і казали, не тут один Миргород звернувся, виграв, і сьогодні впереді країни всьої.
Олександр Іванович,
Да, я скажу. Не можу.
Подолали, Сергій Володимирович, газову залежність.
чуєте?
Не можу, не сказати.
Я вам...
Ви на сто відсотків не праві.
Я на
Все те, що війшло в Миргород, воно залишилось в Миргороді.
І копійки не туди.
І воно залишилось не, не за рахунок міського бюджету.
Да, Олександр Іванович, навіть те, що поміняли три
І Миргород ні одної копійки не платив.
Да.
котла газових на нові, це
Так що тут ви... Е...
Михайло Петрович, ви зо мною поїдете до тих людей, які живуть там поряд.
плюс.
Я вчора з ними зустрічався.
І що?
Я вас поведу без сесії міської ради.
Так, я ставлю на голосування проект рішення.
І ви як що воно їм дало?
Пробувати.
Alina Shanina, я... Давайте, ви вже третій раз берете.
Та нічого не дало, воно і не дасть, не должно було дати.
А зараз за кого?
Справа, справа в тому, що зараз заява.
Ну як ви?
Це, це будь-хто, хто, е, будь, будь-який депутат може передати слово, якщо дійсно
Так ви так за кожного будете.
Та ми
Це в
е,
знаємо.
регламенті написано?
вбачає.
Да, да.
Так регламент не працює комісія.
Написано? Будь ласка.
Ви спеціально робите, тормозите.
Будь ласка.
Значить, я хочу сказати наступне, що десять мільйонів євро, якщо хтось просто перемножить,
Наталія Олексіївна, а ви не організовуєте роботу.
Увага.
десять, десять,
Да, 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 да.
Шановні депутати, не заважайте один одному.
Я, товариство, я зараз скажу насчет постійній комісії по регламенту.
Да, будь ласка, Андрій Олександрович. Да.
Поэтому не треба на мене, будь ласка, тикати і говорити, що голова комісії чогось не виконує.
я почитаю.
Є голови фракції міської, обласної там організації політичних партій, Рідне місто і партії Ляшка, які саботують роботи комісії, які не ходять на цю комісію.
Задали слово цьому чоловіку.
І не треба мені говорити, що регламент, да, регламент поганий, положення про постійні комісії поганий, статут міста там поганий, дуже багато недопрацювань.
Так встань регламент, регламент комісії.
Але його треба змінювати. Але не ходити, просто бути баластом у постійній комісії по регламенту. Ідіть в бюджет, в земельну комісію, по освіті, і будьте баластом, там все одно буде хто.
Не треба бюджет, Олег, там тобі не треба.
Земельну не пустять.
Ну там чи в інші комісії.
Будь ласка, Андрій Олександрович.
Я порушував це, я, я, я вибачаюсь, просто вже накипіло, просто вже за півтори години мені натикали на, що, на, на, на рахунок того, що я голова постійної комісії.
Так встань.
Ну але, ну але зачекайте, я порушував це питання на минулій сесії і давав доручення вирішити це питання.
О, слава.
Мені сказали дуже просто, вони не хочуть. Так, а чия відповідальність е, за організацію постійних комісій, депутатських фракцій, депутатських груп?
О, Наталя Олексіївна.
Будь ласка, Андрій Олександрович.
Ну, будь ласка, або ж, або ж тоді це мертва рада, якщо комісія по регламенту, там, законності і так далі, можна і назвати його по-різному, не працює.
Та ні, мер, не мертва рада, ми працюємо.
Я хочу додати, Олег Андрійович,
І до того ж представники.
По, по теме, давайте по теме.
Сергей Павлович, у вас одна тема, у меня своя тема.
Ну, ну, депутат уже виступив. Да? А, ну конечно, ви по своїй темі йдете, да.
Да. Да, совершенно верно.
Молодець.
Олег Андреевич, я хочу.
Будь ласка, будь ласка, у нас просто треба вже півтори
А чому ми перерив не робимо?
Я вас,
години. Будь ласка. Давайте проголосуємо.
Гратися трошки, трошки.
я вас повністю підтримую.
Я предлагаю більше заходити після перерива.
І хотів би просто додати, що це дійсно робиться навмисно, для того, щоб дійсно потім провокувати отакі, от, будемо казати, міні-конфліктні ситуації.
Я всіх угощаю. Будемо коньяк базар проти Ну це ж невыносимо.
А стосовно того, що ви хочете, Сергій Павлович, оприлюднити, хто буде голосувати, хто не буде голосувати, так я, так я, е, так я вам хочу
Так воно буде оприлюднено автоматично.
Повно автоматично.
заявити і сказати, якби ви так все оприлюднювали і давали коментарі,
Воно все оприлюднюється із першого лютого, із першого березня.
я маю на увазі, я почекаю, побалакаю.
Я вже закінчив.
Ви як у школі, вам дозволяють.
Я, я продовжу.
Так ось, знаєте, коли є, е, будемо казати, такий маленький епізод, а саме, я процитую російською мовою, мовою автора, Гюльчатай, покажи лично. Так от хотілося перед тим, як приймати рішення, ознайомитися, даби потім, як Михайло Петрович, шановний депутат, виступив, і Сергій Володимирович розповіли про те, що це рішення дасть можливість відкрити всі шляхи для аудиту, бухгалтерського, технологічного, будь-якого аудиту водоканалу. Це дуже приємно, але дуже сумнівно. Проте, і коли буде це вивчено, і коли цей звіт потрапить десь на стол, і люди в Києві або в Полтаві подивляться і скажуть, підожди, та який же звіт, які там депутати приймали це рішення, не ознайомились перед, перш за все роботою. Тому я хотів би сказати, ми тільки за, за поліпшення водопостачання, за модернізацію і реконструкцію наших очисних споруд, мереж магістральних і таке інше, дренажні системи. Але хотілося б все-таки подивитися і почути деякі показники, наприклад, об'єм проданої продукції, я маю на увазі води, з якої скважини, а чи передбачається, коли вони, а раптом вони отримують цей е, транш, точніше грант від проекту, де вони будуть е, робити свердловини, скільки потрібно свердловин для нашого міста. Оці питання вас не цікавлять, ні? А мене цікаво. Розумієте? І цікаво те, що оті люди, які будуть дивитися, вони скажуть, що в депутатському корпусі є ті люди, які трошечки розбираються.
Андрій Олександрович, саме страшне те, що по водоканалу, те, що одна нитка водонапорного колектора, оце саме страшне.
Ставлю на голосування проект рішення про підтримку участі обласного комунального виробничого підприємства водопровідного каналізаційного господарства Миргородводоканалу у проект Програма розвитку муніципальної інфраструктури України та надання дозволу.
Так оце про це треба і казати.
Хто за? Проти? Раєвський. Утримався. Михайленко, Шаніна, Супруненко, Яковлєв. Під руку держіть, будь ласка, кого я ще не назвав. Варновський, Северин, М'якота, Сіряк. Правильно? Підрахуйте, будь ласка. Да, не голосували.
Він не встигає, Віталій.
Не голосував. Чого і не голосував?
Коли буде система ради?
Ну так ми обсуждали це на спільній комісії.
Михайленко утримався, будь ласка.
Михайленко утримався.